Доброго дня, любі друзі! Вас вітає заочна віртуальна аерокосмічна школа при Національному центрі аерокосмічної освіти молоді України. Сьогодні вам пропонується цикл лекцій під загальною назвою «Космічне інтелектуальне обличчя України». Мова про те, що цивілізаційний рівень тої чи іншої країни визначається окремими видатними особистостями, що працювали в різних напрямках життя і діяльності тої чи іншої країни. А в цьому циклі ми з вами розглянемо ті великі особистості, які визначали сучасність і майбутнє космічної галузі, фізики, математики, астрономії і інших сучасних розділів науки і техніки. Сьогодні я вам пропоную першу лекцію, яка стосується космічно-інтелектуального обличчя України. Ви, може, знаєте, може, чули, що в ХХ сторіччі в Радянському Союзі були надзвичайно великі успіхи в ракетно-космічній галузі. Ці успіхи визначались рядом видатних особистостей, від тих, хто започаткував теоретичні основи ракетної техніки, і закінчуючи тими генеральними конструкторами, впродовж діяльності яких людина вийшла в космос і освоїла навколоземний простір аж до польотів до інших планет. Звичайно, що першим в ряду цих видатних особистостей я б назвав Ціолковського. Але Ціолковський, він народився в Росії, хоча його коріння в якійсь мірі в Україні, по материній лінії чи по материнській, він йде від роду гетьмана Наливайка, який, ви знаєте, з історії ходив по Україні, Білорусі, а по батьківській лінії від польських шляхтичів Ціолковських.
Ми будемо говорити про тих видатних особистостей, які жили, працювали, творили в Україні. І перш за все це Кондратюк Юрій Васильович, він же Шаргей Олександр Гнатович. Справа в тому, що під час громадянської війни, якщо ви знаєте, на всіх інтелігентних, інтелектуальних людей були великі гоніння з боку більшовиків, і Кондратюк, щоб не бути знищеним новою більшовицькою хвилею, взяв собі прізвище, ім'я по батькові свого товариша, який загинув у ті часи. І тому ми замість Шаргея Олександра Гнатовича знаємо його як Кондратюка Юрія Васильовича. Я не буду переповідати біографію Кондратюка, ви знайдете багато сайтів різних, багато літератури з цього приводу. Я хочу зупинитись на тих досягненнях, завдяки яких він став відомим не тільки в Україні, а на весь світ. По суті, він поряд з Ціолковським заклав основи майбутнього ракетно-космічної галузі. І, ще раз повторю, не тільки в Україні, а й у всьому світі. Уже після нього наступні видатні особи, наприклад, професор Оберт в Германії чи Вернер фон Браун, вони вже діяли пізніше. А саме Кондратюк зробив величезний вклад в встановлення теоретичних основ космонавтики і взагалі ракетно-космічної галузі. І тут обов'язково треба зупинитись на тому, що він перший, правда, не знаючи про подібні роботи Ціолковського, заклав основи багатоступеневих ракет для польотів в космос, тому що на одноступеневих ракетах при використанні хімічних джерел енергії чи хімічних компонентів палива взагалі винести який-небудь корисний вантаж нормальний позаземний простір неможливо. За допомогою багатоступеневих можна. Але це лише одна частина, а взагалі ось на цьому слайді ви бачите, що крім багатоступеневих ракет, він ще запропонував і міжпланетні проміжні бази, тому що мандрувати без дозаправки при польотах регулярних до інших планет практично неможливо. Це перша ідея і перша його розробка. А також він запропонував використання сонячного світла От, і гравітаційне поле небесних тіл для розгону ракети, сонячне світло або сонячний вітер, маючи на увазі, що зробити такі космічні паруса, під якими б космічні апарати, космічна техніка могла переміщуватись по заземному просторі. Гравітаційне поле для маневрування, щоб змінити напрямок руху, використати саме гравітаційне поле те чи іншої планети і те, що використовується зараз, коли космічний апарат мандрує від одної планети, біля планети змінює напрямок до другої планети, і таким чином може під час одної мандрівки зробити великий внесок в дослідження багатьох планет. Він же перший запропонував застосування шлюзу при виході в відкритий космос і розробив якби конструкцію чи основи, в якому скафандрі, як він має бути облаштований для виходу у відкритий космос. Та найбільше, мабуть, відомий Кондратюк завдяки розробці оптимальних траєкторій польотів до місяця та планет. От саме таку траєкторію польоту до місяця використали американці. І в результаті, ну і крім того, висадки на місячну поверхню і повернення на Землю, з тим, що вони, використавши цю теорію, зачислили його в перелік найбільш видатних дослідників космосу, от в золоту книгу американської космонавтики. Наступним, з ким би я хотів вас познайомити із видатних українців, це Глушко Валентин Петрович. У нас взагалі дві видатних особистості, про іншу я скажу із теорії двигунобудування. Це в авіації люлька, можливо, хтось чув. А от ракетній техніці, ракетні двигуни були в основному створені під керівництвом одесита Глушка Валентина Петровича. По суті, всі сучасні двигуни в тій чи іншій мірі до їх розробки причетний був Валентин Петрович. Двигуни ракетні, вони досить специфічні, вони працюють при надзвичайних тисках. Це всередині камери згорання 200 і більше атмосфер. Це, по суті, як фугасна бомба. Якщо якийсь нещасний випадок, то уявіть собі, що буде з тим комплексом, де вибухне такий двигун, в якому в камері згорання більше 200 атмосфер. Температура 3000 градусів, при якій плавиться все, що можливо. А конструкція камер згорання має працювати. От. І інші надзвичайні параметри, за яких має працювати ракетний двигун. І от саме для цих дуже таких надзвичайних умов і проєктував свої чи розробляв ракетні двигуни Глушко Валентин Петрович і КБ під його керівництвом. В останні роки він був ще і головним конструктором, провідним фахівцем багаторазового ракетно-космічного комплексу «Енергія Буран». Наступним, ну тут ви бачите, що ще він мав відношення і до створення і не тільки двигунів, а й ще таких ракет-носіїв, як «Космос», «Восток», «Протон», «Союз», обладнаних його двигунами. Але якщо ти говориш про двигун, ти маєш говорити і про ракету-носій і його конструкцію. Енергія, вона хоча в минулому, але ви бачили, що це найпотужніший в світі ракетоносій, що може доставляти на орбіту вантаж вагою 100 тонн. До цього проєкту так чи інакше причетні і інші українці, в тому числі вихідці з КБ Південного. От, це Губанов і Семенов, дуже теж відомі, видатні генеральні конструктори, але, як кажуть, їх стільки багато, що всіх не вмістиш в одну лекцію. Тому ми переходимо до наступного нашого генерального конструктора Недайводи Анатолія Константиновича, який народився в селі Приазовське нашої області і який, по суті, є, його так називають, батьком орбітальної станції. По суті, всі орбітальні станції, які запускали за часів Радянського Союзу, були, чи їх курірував, це Недайвода Анатолій Константинович. Приймав безпосередню участь у їх розробці, створенні і запуску. Але не тільки це орбітальні станції, інша орбітальна техніка, а під його керівництвом випробування і інших ракетно-космічних комплексів, в тому числі таких як «Алмаз», а також модернізовані розроблювались ті перспективні засоби виведення ракет-носіїв, які і досі використовуються. Це ви бачите і «Протон», «Рокот». От тільки, наприклад, започаткована свого часу ним Ангара, так до цих пір і не доведена до ума в Росії, хоча пройшло вже більше 30 років після розпаду Радянського Союзу. А от розгінні блоки працюють і до цього часу. Надзвичайно талановитий і надзвичайно плідний генеральний конструктор з України. Але ще більшої мають поваги і найбільш відомий є генеральний конструктор Янгель Михайло Кузьмич. Генеральний конструктор, який очолив свого часу КБ «Південне» і який відповідав Радянському Союзі за створення бойової ракетної техніки. Під його керівництвом було створено, чи був створений якби ракетний щит Радянського Союзу. В тому числі серед найбільш відомих і знаменитих ракет це є ракета «Сатана». Вона в Росії називається «Воєвода», а копія цієї воєводи – це «Сармат». От «Сатана», чим вона знаменита? Тим, що несе на відстань більше 10 тисяч кілометрів міжконтинентальна балістична ракета, 10 ядерних зарядів і ще 2,7 тонни хибних цілей, тобто сміття, яке має такі ж характеристики, як і бойові блоки. В результаті протягом десятків років жодна інтелектуальна система не могла розрізнити, де безпосередньо бойові блоки, а де космічне сміття. І тому практично не було захисту від цієї сатани. От можна сказати так, що ця ракета могла знищити все в прямокутнику 1600 на 800 кілометрів. Достатньо було б 4 таких ракет для того, щоб знищити таку територію, як Україна. Але все старіє, відповідно, свій ресурс вичерпала практично сатана, хоча вона до цих пір на озброєнні в Росії стоїть. У нас, на жаль, їх і порізали ще після розпаду Радянського Союзу. А заміна, яку планували зробити в Росії, а саме ракету-носій «Сармат», так до цих пір росіяни і не можуть довести до ума, хоча це, по суті, копія ракети «Сатана». При Янгелю були створені також багато іншої, було створено багато іншої космічної техніки, в тому числі і космічні апарати серії «Космос». Їх було виведено кілька сотень на орбіту навколо Землі. Між іншим, генеральним конструктором космічної техніки, таких як «Космос» і науково-дослідних, генеральним конструктором був теж людина, яка пройшла свого часу професіональний ріст КБ «Південне», це Ковтуненко, який потім переїхав до Москви і вже там був генеральним конструктором цього напрямку.
Коли ми говоримо про Янгеля, то необхідно обов'язково згадати іншого легендарного конструктора Дніпропетровщини, це Василь Сергійович Будник. Він перший якраз і започаткував конструкторське бюро «Південне», розробив його структуру, його організацію, зв'язки з базовим підприємством Південний машинобудівний завод, я раніше називали ЮМЗ. Але із-за одного такого нещасного випадку він не зміг продовжити роботу в якості генерального конструктора. Але в той же час він, будучи замом уже у Янгеля, він продовжив курірувати такий проєкт, як ракета «Циклон», яка до цих пір вважається найбільш надійною ракетою-носієм у світі і, між іншим, має найкращий коефіцієнт конструктивної досконалості. Він же заснував Інститут технічної механіки при Академії наук України, який вніс величезний вклад у розвиток ракетно-космічної техніки. Ось ракета «Циклон», про яку я сказав. І наступним у нас на черзі Челомей Володимир Миколайович, який народився в Західній Україні. От. І хоча пропрацював все життя практично після закінчення вищого навчального закладу в Росії, в Москві, Підмосков'ї, але завжди вважав себе українцем. І він був теж генеральним конструктором багатьох видів ракетно-космічної техніки, хоча відомий в основному завдяки тому, що під його керівництвом була створена така ракета-носій, як «Протон», яка може виносити до 30 тонн на опорну орбіту навколо Землі. Саме цією ракетою і виводились модулі орбітальних станцій, які створювались за часів Радянського Союзу. Але Челомей не тільки займався ракетною технікою, а от якщо ви бачите крилаті ракети, які стартували з-під води, і ось зараз стартують, і з кораблів, от, то до їх створення якраз і причетний знаменитий наш з вами земляк. І ви бачите, як наші з вами земляки, видатні українці, створили, по суті, ту ракетну техніку, яка зараз працює проти нас. Якщо взяти взагалі, от за часів Радянського Союзу, то фахівців з ракетно-космічної галузі в Росії готували більше 10 різних університетів. Але практично всі генеральні конструктори вийшли або з України, або, більше того, закінчували фізико-технічний факультет Дніпровського національного університету, або ж працювали КБ «Південне», флагмані проєктування, створення, розробки ракет не тільки в Україні чи в Радянському Союзі, а взагалі на нашій планеті. Це було протягом особливо другої половини ХХ століття. Така риса українців, що українці весь час дивляться в небо, для них більш цікаво те, що там далеко-далеко від землі, в пошуку нових цивілізацій, нових перспектив, нових територій життєдіяльності. Це характерна риса українців. Про це ми будемо говорити пізніше, коли будемо говорити про взагалі інваріантні риси українців. Протягом нашого з вами циклу хочу закінчити розповідь найбільш видатним за всю історію космонавтики нинішньої генерального конструктора Корольова. Корольов Сергій Павлович народився, ви знаєте, в Житомирі, навчався в Ніжині. Тривалий час він жив в Україні, потім переїхав і післявоєнні часи працював уже в Росії. Але за часів Корольова була створена не тільки перші зразки практичних ракет-носіїв в Радянському Союзі, а він відзначився такими великими досягненнями, які перевершити до цього часу не зміг жоден розробник ракетно-космічної техніки на нашій планеті. За часів Корольова був запущений на його ракетах-носіях перший космічний апарат в 1957 році. Це перша людина в космос Юрій Олексійович Гагарін. Це перший політ до місяця першого лунника. Це обліт місяця і зроблені фотографії зворотньої сторони місяця, бо до цього людство ніколи не бачило, що по той бік місяця. Це перші польоти до Марсу і до Венери. Це створення багатомісних космічних кораблів. Все це Сергій Павлович Корольов. Але найбільшою мрією його було це польоти до Марса і освоєння Марса. На жаль, завдяки нещасному, як кажуть, випадку під час польоту, коли він помер і не змогли його врятувати, от, то він не зміг здійснити цю мрію. Хоча, якби він продовжив свою діяльність, я думаю, що тоді б ми були б і до цих пір попереду всієї планети, як говорили на той час. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. В наступних зустрічах така попередня реклама. Ми з вами поговоримо про великих творців авіаційної техніки в нас в Україні, а також про видатних особистостей з інших галузей науки і техніки, які визначають цивілізаційний рівень нашої країни, наш інтелект і наш авторитет у світі. І сподіваюся, що наступними такими ж генеральними конструкторами, такими ж цікавими людьми і такими ж плодовитими будуть ті, хто зараз навчається в школах, в університетах. І всім слухачам я бажаю бути авангардом, першопрохідцем в освоєнні космосу і в створенні ракетно-космічної техніки. Ще раз дякую за увагу. До наступних зустрічей.